Скільки вина можна випити, але все ще безпечно керувати? Відправляємося в тур по світу. У Великобританії, Північній Ірландії, Мальті та С Ш А дозволено нуль цілих вісім десятих проміле. Це приблизно триста мілілітрів вина, майже половина пляшки. Перекладаючи на винну мову, це два келиха по сто п'ятдесят мілілітрів. Можливо, саме тому я і вирішила переїхати до Англії. В більшості країн Європи, таких як Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та Португалія, закон дозволяє нуль цілих п'ять десятих проміле. Це близько двохсот мілілітрів вина або один келих і ще трохи. Насолода без ризику. В Чехії, Угорщині, Словаччині та Румунії нуль алкоголю. Абсолютний нуль. Не ризикуйте. Туди ми не їдемо. В Польщі та Україні межа нуль цілих дві десятих проміле. Це близько ста мілілітрів вина, трохи менше, ніж стандартний келих. Краще випити дома. Важливо пам'ятати, що ці норми для жінок. Чоловікам дозволено випити на п'ятдесят відсотків більше. Але пам'ятайте, що алкоголь впливає на кожного по-різному. Насолоджуйтесь кожним келихом з відповідальністю та безпекою.